Це умисне затягування в часі. Це, це звичайна проста матем арифметика.
А,
Затягнули в часі, щоб не спрацювало.
перепрошую, згадай, десь місяців три тому дехто із слуг, коли, коли тільки закидалися ці теми, дехто з слуг говорив, ну добре, ну не визнаємо, а з ким ми тоді будемо розмовляти, угоду про мир підписувати, як не з Путіним? Ну так,
А от хай вони це скажуть своєму Зеленському, який каже, що з Путіним я нічого підписувати не буду. У вас є механізм, з ким і як підписувати. У вас є це відпрацьовані в світі такі механізми. Врешті-решт, ви не напряму маєте підписувати, а так, як ви підписували зернову угоду.
зернові угоди, так.
Так. Тому все це було брудно, це все було дуже некрасиво, і це все згадало як саботаж.
Тим більше, що з Путіним угоду мирну двосторонню ніхто не дозволить підписати. Я, я як громадянин не сприйму двосторонню мирну угоду, яку, яку могли б підписати Зеленський і Путін. І тільки коли...
Тим більше не буде мови про е, мирної угоди, не буде мови. Це, ну, це дійсно вибухне.
Ну так,
Буде мова про так зване припинення вогню, це назвуть, і тимчасове перемир'я, яке буде з правом пролонгації.
так.
Там дійсно буде угода, тому що припинення вогню – це просто домовленість, а е, перемир'я – це є угода. І цю угоду підписують не лідери держав, підписують певні військові керівники або міністри оборони. Тобто Умеров поїде обніматися Шойгу.
Але, але без, без участі партнерів, як мінімум з Великої Сімки, без донорів наших безпекових, будь-які переговори з Росією неможливі, тому що вони вже вкладають, та, вони вже вкладають більше п'ятдесят відсотків наших витрат на оборону.
Вони неможливі, але вони ведуться.
І, і що, не врахувати їх позицію і піти домовлятися?
Ну, це, це відверта підлість, це, це наглість тупа, але вони вже це роблять. Ну, з ким вони ведуть переговори? Саудівська Аравія, ну, сама Росія, Саудія, Туреччина і Китай.
Так, так в тому то й справа, що, що, що це шахрайство.
Вони з ними ведуть переговори, а не з західними. Більше того, е, знову чергове хамство Зеленського. Чергове. От думав, ну вже нарешті, коли по Вільнюсі дали так по голові з розмаху, після одинадцятого бикував, а дванадцятого такий стояв чемненький, гарненький, все хорошо, ми все підписали. Я думав, що спрацювало. Ні, він сьогодні знову заявляє, чи вчора, що недалекобійність наших Збройних сил України. Що за фраза? Недалекобійність Збройних сил України – це недалекоглядність західних партнерів. Ах ти ж, твою ж, переш твою ж. Що я на це можу сказати? Всі аргументи зрозумілі.
Ну от, дивися, удар, коли удар по Одесі відбувся, це ж дуже болісний, це, це, це якось дуже показово все було зроблено.
Дуже.
І е, якщо, якщо це підтверджується, якщо Служба безпеки таки вичислила ту особу, яка навела на розташування одного центру військової частини, це жах, звичайно.
Угу.
Здається, чи не сьогодні поховали командира цього полку Цунамі.
Угу.
Але суть в іншому. Тоді ж Київ відвідував е, міністр оборони Великобританії Грант Шепс.
Угу.
І наскільки я розумію, в нього було бажання відвідати й Одесу. І якщо, ну, про це ж не декларується голосно і на всі, на всі боки, значить, злив про те, що Грант Шепс збирається до Одеси, відбувся звідки? Із середини, тобто Вагнергейт. І в момент, коли е, британці хотіли відвідати Одесу, по Одесі прилітає. Британці сіли в потяг і поїхали в Британію.
Угу. Так. Саме так і передбачалося, по-моєму. Ну, там було занадто багато. Ну, по Одесі ми маємо знову ще один дуже болісний момент. Рашисти в двадцять другому році використовували тактику, класичну тактику терористів у світі. Це ви підриваєте одну бомбу, всі кидаються рятувати, все, і в цей момент від-, підриваєте другу бомбу набагато потужнішу.
Ну, це чистий теракт. Так, це теракт.
І це друга ракета, обидві балістичні, обидві високоточні, в ту саму точку, тобто вони розраховували на те, щоб максимально вдарити по рятувальниках, по медиках, по тих громадянах, які прибіжать рятувати. Це було завдання основне. Тому і збільшилася спочатку кількість, фактично потроїлася кількість загиблих, наскільки я розумію, після пе-, від першого удару. От оця дикість, і на цьому треба акцентувати. Це тактика терористів, пряма, звична. Але якось вона, знаєте, Радбез ООН ми не скликаємо, інших речей ми не робимо. Ну, так не поводяться зі своїми громадянами. Так не можна.
Врешті-решт двадцять людей загинуло, е, обійшлися двадцять одна, та, двадцять одна людина загинула, обійшлися траурними заходами локальними.
двадцять одна людина.
Тобто е, жалоба була оголошена тільки в Одесі.
Так, тільки в Одесі.
Ну, тяжко це все. І, але, але ну, от, от воно виглядає так, що британці ж дуже затяті. Наскільки я розумію, начальник Генштабу е, адмірал Радакін і е, міністр оборони Грант Шепс привезли тут купу всяких пропозицій Україні, на як діяти в поточному, так би мовити, періоді бойовому. Але, судячи з усього, якось, якось так розіграли цю виставу з ними.
Угу.
Тобто,
Якось, щоб напряму самим не відмовити, а щоб вони відмовилися. Оце практика Зеленського.
так.
Він, Зеленський не відмовляється вести Україну в НАТО. Він робить це для того, щоб НАТО відмовилося брати Україну. Він не відмовляється, як просять росіяни, вести Україну в Євро-, Європу. Він шукає, щоб Європа відмовилася. А зараз, ну, тут є одна маленька штука. От британці привезли багато пропозицій і якимось чином їх бортували з цими пропозиціями, якимось чином відштовхували. А я знаю іншу штуку, яка дуже гарно це вкладається. Це, е, ну, це Туреччина з Наскільки я розумію, дала, але це по історіях оцих вже тепер трьохсторонніх фактично переговорах чи трьохпунктових переговорах, які ведуться. І випало, що Лі Хуей привіз кілька пропозицій, які узгоджені з Рашею, і там, крім всього іншого, є такий пункт, що Україна повинна відмовитися або ж перестати отримувати західну військову допомогу.
Так, так.
Тобто за гроші можете просити, але гроші на закупівлю озброєнь і самих озброєнь ви маєте не отримувати.
Озброєння призупиняється.
Це один з тих пунктів, що належить до плану е, е, демілітаризація. В березні, от скоро буде тридцяте березня, рівно два роки від зрадницького абсолютно засідання в Стамбулі саміту, де, крім того, що Крим здавали, здавали Донецьку, Луганську область, здавали все, але там була і демілітаризація. Це ж не тільки договір про скорочення озброєнь і української армії в рази, це ще інший пункт про те, що Україна, там ж був передбачений, повинна не просто відмовитися отримувати зброю від західних партнерів, а всю ту, яку вона отримала і до моменту вторгнення, і після моменту, до тридцятого березня, там не було так багато, але всі ці джавеліни, енлави і все інше, Україна має віддати тим, від кого отримала. Вони мають це забрати. Це була умова мирних переговорів тридцятого березня. Одна з умов. І от зараз е, Лі Хуей привіз знову цей пункт. І я так розумію, що українська влада не проти його виконати. Тому що поведінка з британцями, воно мені щось це нагадує. А ще й плюс поведінка з французами. Там пішло щось таке, що Макрон ніяк не може вибратися до Києва і дуже сумнівається, чи йому треба сюди їхати. І чомусь про те, що його приїзд відбудеться дуже швидко, розказує не Міністерство закордонних справ Франції, а Офіс президента України. А мало би бути чітко навпаки.